Усім привіт! З вами Kvitny, і сьогодні я хочу показати вам свої покупки з магазину Temu. Перше, що вам покажу, та-дам! Я думаю, вже багато хто їх бачив у інстаграмі, але вони продаються на Аліку і на Temu. Ось такі. Це е, штани плюшеві. Всередині вони йдуть на флісі. От, матеріал дуже приємний, я думаю, це навіть через камеру видно. Коштували вони е, десь двісті сімдесят гривень, але я зайшла сьогодні на сайт і побачила, що вони вже коштують чотириста. От. Наступне, що я купила, це до цих піжамних штанів. Та-да! Ну, тут без коментарів, мені здається. Хоч би не підпалити це все своєю свічкою. Так, зараз достану. Так. Ось такі тапулі. Вони просто неймовірні. Дуже м'якенькі. Всередині вони на флісі. Також не знаю, <laughs> як довго вони будуть носитися і як швидко я їх засру просто, але подивимось. Виглядають дуже круто. Коштували десь гривень чотириста. Така покупочка. На цьому речі для дому закінчилися, і я буду показувати вам канцелярію. І ще у мене є одна покупочка, ви вже її бачите. Ось. <laughs> Це чохол для телефону. Я його поклала у е, упакування, в якому воно прийшло, він прийшов, але я його вже ношу <laughs> десь тижні два. Я підбирала саме під осінь. Я ще планую зробити червоний манікюр, ну, база. <laughs> От. Дуже прикольний силіконовий. Коштував сімдесят чотири гривні, він зараз і залишився сімдесят чотири гривні. Далі показую вам вже канцелярію саме. У мене був акцент на осінній канцелярії, бо у мене взагалі немає ні скотчиків, ні наліпок, взагалі нічого, що пов'язано з осінню, а щоденник я хочу оформлювати саме під сезон, тому я замовила ось цю канцелярію.
Вона дуже гарна. <laughs> Почнемо з цього. Вони йдуть на, на такій картонці, яку я теж обов'язково використаю. Я вам зараз розкладу і покажу їх. Ось я для вас розклала ці наліпки. Їх багато, сорок штук, і вони коштують зараз сімдесят гривень. Не впевнена, що я брала за сімдесят. Мені здається, дешевше вони були, гривень за сорок. Так, тепер наступне показую. Це ось такий стікер-пак. Їх тут цілих чотири, але коштували вони дуже недорого. Зараз, зараз їх, на жаль, вже немає у наявності. Мені вони нагадали осінню тематику, але я бачу, що тут є і така весна. Е, от, я думаю, це буде і на весну, і на осінь. Наступна покупочка – це ось такий скотч. Я зрозуміла, що у мене немає скотчів на осінню тематику, якісь такі жовті або коричневі кольори. Тому я купила цей. Він популярний у чорно-білому взагалі кольорі, а я взяла у ось такому коричнево-молочному. Мені здалося, що до цих наліпок він буде дуже добре підходити. І, напевно, усі осінні сторінки у мене будуть саме у <laughs> цьому скотчі, бо інших в мене немає. Наступне дуже-дуже популярні наліпки, які, напевно, є вже у всіх, окрім мене, але я все одно покажу. Цей пак я знайшла за п'ятдесят гривень, це найдешевша ціна, яку я бачила. Пак на рік йде, тобто я тільки наступної осені куплю ще один. <laughs> От. І це все за п'ятдесят гривень. Наступна моя покупочка – це ось такий пенал. Я трохи пожалкувала, що взяла його в рожевому кольорі, бо там був дуже гарний коричневий. Але цей коштував дешевше, десь за сорок-тридцять гривень, тридцять-сорок гривень я його взяла, щоб ви розуміли. <laughs> Це просто копійки. Він такий дуже місткий, дуже гарний тут замочок. Ось такий він усередині. Я його взяла, щоб зберігати свої скотчики. І остання покупка моя з Temu – це новинка для мене. Зараз показую. Ось. Можливо, ви зрозуміли, що це. Якщо не зрозуміли, пояснюю. Це альбом для наліпок.
Я побачила, що багато хто займається тим, що е, переліплює з паку, стікер-паку е, наліпки у альбоми. Це е, ніби зручно, і я взагалі взяла для того, щоб релаксувати. <laughs> Ось, тут ось такі листи глянцеві, спеціально для наліпок. Єдине, що там вибір е, цих обкладинок не дуже великий. Ось цей начебто непоганий, не дуже в моєму стилі, але хоча б так. <laughs> От. І ось такий набір до нього йшов з пінцету для наліпок. А я тепер буду така з пінцетом, <laughs> також модна. І такий шкребок. Він, до речі, не знаю, навіщо мені для наліпок, але дуже знадобиться для фотографій, коли я їх клею, щоб вони не м'ялися і клей не залишався під ними, тобто їм дуже зручно. Цей набор повністю коштував сто сімдесят гривень. На цьому мої покупочки завершилися. Я планую зняти відео моїх покупок з Аврори. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть, чи знімати, чи цікаво вам буде, бо у мене дуже-дуже багато канцелярії, наліпок і всього такого з Аврори. Дякую за перегляд!